Таємниця під сімома замками. На календарі жовтень дві тисячі двадцять другого і вже за півроку на цьому місці планують розпочати будівництво. Втім, знають про це лише обрані. Так що це? Чергові оборудки з нерухомістю чи законні дії місцевих бізнесменів? Як стало відомо нашій знімальній групі, на території півтора гектари між парком Тараса Шевченка та театром імені Саксаганського згодом зведуть шестиповерховий елітний житловий комплекс. За словами громадського активіста Віталія Нестеренка, землю під будівництво викупив ще кілька років тому один з бізнесменів. До цього тут стояла закинута будівля агропідприємства, яку дивним чином підпалювали та знищували. Чоловік каже, обговорень щодо змін цільового призначення цієї ділянки у місті не пригадує, хоча не виключає факту проведення архітектурно-будівельної наради. Втім, білоцерківцям точно ніхто нічого не розповідав, а тим паче про будівництво багатоквартирного будинку.
На жаль, те, що земля вже знаходиться в приватній власності, от її повернення там, наприклад, або якось вплинути буде дуже-дуже важко. Це хіба що може частково архітектура зробити, опять же таки, якщо нема погоджених ще якісь рішень. А скоріш всього, що все вже давним-давно погоджено і так, як треба.
На думку громадськості, враховуючи розташування ділянки у самісінькому серці Білої Церкви, де вирує життя, варто було б побудувати заклад культурно-мистецького значення для всіх містян. Розділяє такі ж погляди й інший активіст Віктор Левицький. За його інформацією, план зонування вже давно змінено і майбутній житловий комплекс туди внесли. Тож сто відсотків його збудують і задіє для цього чимало ресурсів, бо потрібно провести воду, каналізацію та інші комунікації.
Це все робилося однозначно кулуарно і публічно воно не могло робитися, тому що підприємство викупило лише будівлю. Е, яких то ескізних проєктів публічно не було заявлено і не показано. Це все зробилося без бажання мешканців. Дом культури БЦМАС і ззаді будівля. От примерно от такого плана буде і тут будівля. Я розумію для себе так, тому що це центр міста, вже є зразок проекту, і він буде тут.
Аби уточнити інформацію про будівництво по провулку Клубному, телефонуємо головному архітектору міста Олександру Терещенкову. Чиновник часу для спілкування з нами не знайшов, тож яка ситуація з документацією, не зрозуміло. А ось головний інженер майбутнього комплексу запевняє – все законно. На території зведуть один будинок з трьома секціями та паркінгом. Загальна кількість квартир – сто п'ятнадцять, одно-, дво- та трьохкімнатні. Ба більше, у свою чергу, забудовник обіцяє облаштувати за власний кошт аж тисячу квадратних метрів прилеглої території з будинком.
Розроблений проект на будівництво, погоджений в усіх органах місцевої влади, отримані містобудівні умови та обмеження. Наразі береться дозвіл на початок будівельних робіт. Ні скарг ніяких не поступало. На етапі проєктування були розміщені і е, оголошення в газети, і це все було оприлюднено. Ніякі підготовчі роботи поки не ведуться. Це, ну, тимчасове складування елементів огородження. Це залізобетонна огороджа буде встановлена після отримання дозволу на початок будівельних робіт.
Також, як запевняє головний інженер, ця земля не належить парку культури імені Шевченка, а є приватною власністю. А атракціони, які розташовані на ній, працюють за договором оренди. Коли стартуватиме будівництво, їх розірвуть, а власникам доведеться шукати нове місце. Втім, білоцерківцям не звикати до таких дій міської влади, яка часто ставить людей перед фактом і не враховує думку громадськості. То хто ж проживатиме в елітних апартаментах у історичному центрі міста, мабуть, зрозуміло всім. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.